Привіт! А ви хочете почути, які результати отримали люди, які вже пропили колаген від компанії Forever? Наприклад, у мене покращився тургор шкіри. Далі.
А мені колаген допомагає підтримувати здоров'я шкіри.
В мене завжди всі зморшки під контролем, деяких я не дорахувалась. І все завдяки йому.
Моя шкіра стала більш сяючою.
Кажете, гени? Ну, мати хороші гени – це непогано. Але гени вам не допоможуть зберегти молодість вашої шкіри. Тільки цим, тільки цим можна досягнути пружність, еластичність і сяючу шкіру. Я цьому свідок.
О, морський колаген – це мій фаворит. У мене зморшки під очима зменшились в три рази. Вживаю другий місяць. Круто працює.
Будьте гарними та доглянутими разом з морським колагеном від Forever. Для мене це пружна шкіра, це сяюче волосся та міцні суглоби.
Підтягується та омолоджується шкіра. Обожнюю його.
Дівчатка, алоє мені допомагає виглядати молодше своїх років та зберігати свою природну молодість і красу. Але так як з'явилася новиночка морський колаген Forever, то я додаю, звичайно, його, буду пити три місяці. І запам'ятайте, як я виглядаю зараз і що буде через три місяці. Мені теж цікаво.
Колаген зволожує мою шкіру, вона стає гарна і сяюча.
Сухість та стягненість шкіри – це тепер не про мене, тому що я вживаю морський колаген.